Svuni, svuni, я вже не той, Віддалік під Прокопенком hard boy. Stand мій змінився, тепер він dark, Але свині still зі мною, хоч і в spark. Прокопенко сміється: "Ти мій pig, ти будеш fight, ти будеш big!" Я кидаю shit, я кидаю bread, Мої свині разом, ми ahead. Svuni, svuni, comeback у fight. Тепер я shadow, я не light. Golden farm вже burning in night, Але я hold свиней tight. Mikusak кричить: "Віддалік, stop!" Але я знаю, що це не drop. Я беру stand, я беру fight, ми йдемо далі, навіть через hate. Любонька, не плач, я вже не solo, Я в темряві, але still як glow. Авраам дивиться, shake his head, "Братан, це dark, ти almost dead." Svuni, svuni, dark farm rise, Ми летимо з темряви в skies. Прокопенко сміється, я стаю strong, Це новий level, це новий song! Я не just pig, я dark hero, Мої свині мене люблять zero to zero. Stand мій alive, він як flame, І тепер ми разом під новим name.